Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати три неймовірно смачних кабачкових салатів. Сьогодні пропоную познайомитися з рецептом малосольними кабачками з морквою. А зараз головний секрет страви. У центр контейнеру заливаємо 50 мл кип'ящої оливкової олії. Ретельно перемішуємо овочі, накриваємо кришкою та ставимо до холодильнику на 2 години. Адже кабачки містять спеціальну речовину – антиоксиданти, які допомагають клітинам відновлюватися. Прийшла пора скуштувати нашу страву. Виймаємо її з холодильника, відкриваємо кришку і що ж ми бачимо? Відразу квартиру наповнює неймовірний аромат.